Не сіяла, не орала, само жито родить, а я його й не просила. Сам до, сам до мене ходить, а я його не просила. Сам до, сам до мене ходить. На тім боці, на толоці цигани стояли під білими березами. Шатра, шатра на... Наш аматорський, фольклорний, народний колектив «Перевесло» виник дуже давно. Ну як дуже давно? Існує він тридцять років. Носить звання народний рівно тридцять років. А взагалі створений пісенний колектив у вісімдесят другому році, тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році. О, налічував чоловік тридцять у нас було в колективі, ну потім відійшли люди там і залишилося нас десять чоловік. О, основними берегинями е, наших пісень це є Бублик Катерина Миколаївна, Луцик Олена Петрівна, Сидоренко Тетяна Дмитрівна, які е, дійсно, е, ну і я це теж е, <laughs> давно вже <laughs> співаю разом з ними. Е, значить, пісня «Туман по лісочку» е, це наша лантратівська пісня, місцева. А історія <laughs> її виникнення, як, якоби, вона записана від нашого старожила, його вже давно він покійний, від Гейка Івана Івановича. Років двадцять п'ять назад наш колектив їхав, їхав зніматися на «Сонячні кларнети». Раніше така була передача в Шостку. Ми везли, підготовили колядки, щедрівки, а це була, це був грудень місяць. Приїжджаємо ми туди, в Шостку, нас прослуховують першого дня і кажуть, ні, не годиться. Колядки і щедрівки не можна співати до Різдва. Що ж нам робити? А як їхали ми ще в автобусі, ми вирішили вивчити цю пісню, яка в нас була в запасі, «Туман по лісочку». Ми її розучили. А тоді що ж нам робити? Не, не їхати же додому, не знявшися в сонячних кларнета, це ж далеко таки Шостка. О, ми за ніч вивчаємо цю пісню.
Її обігруємо. Ми її заспівали, нас прийняли, і нас е, прозвучала ця пісня по телебаченню на сонячних кларнетах.
Я співати почала із першого класу. Я сама із Олешні, і з чоловіком теж. І пішла я у сорокового году народження, пішла у школу із восьми років. І училася я в школі у церковно-приходській. І там були уроки пенія. А тоді, як закінчила чотири класи, перейшли у велику школу, і там організувався колектив великий, спеціально був учитель, яка викладав музику, і нас було там дітей багато, дуже багато, може сорок душ, може п'ятдесят. І я співала там усе время, поки закінчила школу. А тоді ми з чоловіком переїхали сюди в шістдесят четвертому році, він закінчив технікум механізації, направили на роботу. І тут ми живемо і понині уже чоловік мій покійний п'ять років. Навірно, в вісімдесятому році у нас було тридцять душ. Ну, ми співали пісні просто, просто народні, всякі, які ми знали, розучували, співали. У нас були музиканти, були музиканти хороші, і ми об'їздили тут і Полтавську область, і Сумську область, Лебединський район. І, коротше говоря, а тоді, оце ми такі співали пісні, а тоді до нас прийшла Марфа Васильівна. Вона дуже сильно багато пісень знала, дуже ноту вона держала. І, в общем, по її на, на путь, напутствуванню ми перейшли на, на фольклор, на оці обряди. І ото нам, коли в дев'яносто першому присвоїли нам звання народного за, за оці усі обряди. І були і щедрівки, і колядки, і веснянки, і, і свайби, і купальські, і, в общем, і жниварські, всі возможні. І нас приглашали дуже у многі міста. Ми об'їздили усю Сумську область і нас запрошували дуже. І були дуже довольні, що ми зберігаємо давні традиції.
Я застала той час, коли в якийсь праздник, оцей церковний, виходили за двір, не робили, а просто гуляли. Сиділи, гомоніли, гомоніли. Давайте підобідаємо. Кожне пішло додому, що в кого було, не готовилися. Приніс хтось щось, хтось съїдобне, хтось випивку, стола виставили, заслали, повсідалися.
Трошки випили, під'їли і давай співати усяких пісень. Були між нами і старіші, і молодші, так як жили по сусідству, так і приходили і старіші, і молодші. І співали, і всім подобалося, і розучували оці старинні пісні. Між нами була Горденко Надія Іванівна, вона дуже гарно співала, вона сама з Бубликового хутора, багато знала пісень рядом села, но в їх трошки акцент був не такий. Вона вчила нас, це ще я й дівчиною була, вона вчила нас пісень тих, що співають за молодою. У Лантратівку прийшло, мабуть, шість чи сім дівчат. Хлопці туди ходили на вулицю, і вони повиходили сюди заміж, до нас у Лантратівку. А коли вже стали ходити до клубу, збудували клуб цей гарний. Коли стали ходити до клубу, тоді організувався вже, як би сказати, ансамбль. І було багато. І за віком були люди різні. Тому було двадцять років, тому було сорок, тому було сорок п'ять, а тому навіть і п'ятдесят. Ну, всі співали. Ну, співали зразу, хто в чому був. А потім в нас став такий Василь Кузьмич Невдачин, із новопостроєного він грав. І в Домі культури, щоб виступити, позичали костюмів. Є у мене фотографія, ми у таких платтях длінних, вишитих, співаємо пісню в тих позичених костюмах. А згодом і нам замовили в Києві костюми, і пошили нам костюми для хлопців. Шаровари були, червоні, чорні чоботи, вишиті рубашки з двома видами вишивки і зелені, як вони звалися?
Ні-ні-ні.
Длінні такі, длінні такі, та хто знає, як вони, сви-, свити для чоловіків зелені вишиті.
Для чоловіків.
А нам вишиті сорочки, плахти, хвартухи, корсетки і ще і намисто.
Намисто, чоботи червоні.
І намисто, і чоботи червоні. Згодом ми заказали десь у якусь ту платки. Хто білий квічастий, он Олександра Олександрівна й досі в червоному, в тому, що замовила я, у жовтому, в тому, що замовляли. У Тетяни Дмитровни також той платок, і ось в Каті Миколаївни. От. І ми почали от так вив'язуватися, як зараз, наперед. А то були і розкриті, співали, хтось вив'язаний, хто як.
Що ж ми
Є що згадати. Людей уже немає, і ж нас, нашого колективу, більшої половини мужиків і жінок немає. Нас залишилося десь шість чи сім чоловік із колективу, а ті всі померли. А згадка про них є.
Туман по лісочку
Шумить і гуде, Іван до Марусі, що вечора йде, Іван до Марусі, що вечора йде,
Іван до Марусі,
що вечора йде, добрий вечір каже, ще й ручку дає, добрий вечір каже, ще й ручку дає,
добрий вечір каже,
ще й ручку дає, Марусино серце, порадуй мене, Марусино серце, порадуй мене,
Марусино серце,
порадуй мене, чи мені жениться, чи ждати тебе, чи мені жениться, чи ждати тебе.
Женися, Іване,
тобі вже пора, а я погуляю, бо ще й молода, а я погуляю, бо ще й молода.
Дай мені жениться,
батьки не велять, гуляй, Марусино, тебе буду ждать, гуляй, Марусино, тебе буду ждать.